Вітання, Україна! Друзі, як ви знаєте, ми продовжуємо збір на F P V-дрони до нашого, для нашого двісті четвертого окремого батальйону. А, тому що е, зовсім скоро чергова ротація і а, дрони камікадзе будуть важливою складовою ланкою для ведення бойових дій. М, Цінність е, цих маленьких дронів, ну, не потрібно нікому пояснювати. Тому, друзі, долучайтеся до зборів. Нам залишилася десь е, третя частина. Е, доп- Доповідаю, що наші літуни вже збирають їх, купляють комплектуючі, частину, ну, купили, частину там крутять їх, скручують, плюс ще вибухівку на них. Е, Друзі, також е, хочу повідомити, що нещодавно було нагородження бійців е, нашого двісті четвертого окремого батальйону. Отримали відзнаки, нагороди, в тому числі і від міського голови а, Віталія Кличка. Ну, наші козаки практично всі отримали нагороду, і ваш слуга також. Що, друзі, іще раз попрошу долучитися до зборів. Разом тільки, ну, можна ці речі робити. До речі, TikTok платформу положили ботоферми, але Бог з ним. Е, Працюємо на е, платформі тепер е, KYIANYN двісті чотири в телеграм-каналі. Всім подякував. Все буде Україна, слава нації, до смерть ворогам.